Сьогодні Бердичівська міська рада чітко підтримала чаяння жителів міста Бердичева, направлене на євроінтеграцію. Якщо проаналізувати, і це не просто слова, якщо проаналізувати діяльність Бердичівської міської ради, не просто заяви і якісь гасла, які прозвучали сьогодні звинувачення в адрес депутатів, ми на протязі багатьох років приймали рішення, які сприяли саме цим євроінтеграційним процесам. Я не буду згадувати на це не рік, не два і не три. І депутати, які по декілька созивів у цьому вже у міській раді, вони підтримали цей курс. Сьогодні у нас працює більше 15 країн, капітал більше 15 країн. І результатом останніх і нашої співпраці з Європою це завершення будівництва заводу, на якому будуть працювати 700-800 працюючих. Найбільше підприємство, одне з найбільших підприємств в Україні. Ми сьогодні маємо тісні стосунки з багатьма країнами в галузі освіти, в галузі культури, в галузі бізнесу, великої і середньої. І ніхто не скаже, що ми цього не робили. Це що ви тільки зараз проснулися деякі. А ми це робимо на протязі багатьох років. І сьогодні, якщо проаналізувати, ми маємо міста-побратими з тою ближньою Польщею, яка нас підтримує на шляху до євроінтеграції з цими містами. І йдуть тісні контакти. Тобто Бердичів може показати приклад всій Україні, як потрібно працювати з Європою. І це є конкретні результати. Поки хто ще думає, як це робити, то ми це робимо. Це, що стосується формального підходу до євроінтеграції, про який тільки що було сказано. Тепер далі. Друге питання. Ми чітко осудили дії правоохоронців, які примінили надмірне використання сили, а на сьогодні на предмет того, наскільки вони це зробили, займається прокуратура. Я думаю, що ви вчора по телебаченню дивилися, визивають високопосадовців з Міністерства внутрішніх справ, які дають пояснення. Пояснення і допити проводяться з тими людьми, які сьогодні є відповідна інформація. Я думаю, що виходячи з тієї інформації, що зацікавлені всі в цьому питанні, тому що те, що відбулося Те, що відбулося з суботи на неділю, сьогодні ні одна нормальна людина ні в Бердичі, ні в Україні не може не осудити. І це очевидно для кожного з нас, тому що в кожного діти, в кожного внук, які навчаються в інших містах, і то, що молодь без всяких вийшла на демонстрацію, яка була абсолютно мирна, це було видно. Навіть по тим кадрам, які показують по телебаченню. І ми чітко осудили ці дії. А вже є відповідні органи, хай вони розберуться, хто давав вказівки, хто їх виконував. І притягують до відповідальності. Ми діємо в межах своїх повноважень. А тепер на завершення скажу. Ви скажіть, за всі роки в місті Бердичі хтось комусь обмежував проведення мітингів? Хтось комусь обмежував ваші права? Щось, обождіть, ну ви ж говорили, я, дайте мені вже сказати. Хтось комусь за цей період заважав проводити ті чи інші мітинги навіть у цей час? Тепер далі. Що я спілкувався нещодавно з начальником міліції нашої. Я говорю, чи є в нас випадки, і до нас також ніяких заяв стосовно обмеження прав, свобод, волевиявлення людей в місті Бердичеві немає. І я думаю, що це нормальний, це є нормальний європейський підхід. Стосовно волевиявлення, стосовно прийняття тих рішень, про які ви кажете, ви дуже правильно сказали. Будь-якому політичному діячу, депутату, всіх рівнів. Ви дуже акцентовано сказали, що мажоритарщики те саме, більшість пройшла. Оцінку дають виборці в ході виборчої кампанії і будь-якому політичному діячу. Це абсолютно нормальний європейський підхід, куди ми хочемо прийти. В Європу. На мій погляд, Україна повинна бути сильна, самодостатня, самі поважати, і така співпраця в нас є. От ми сьогодні працюємо з європейськими містами, у нас є абсолютно взаємоповага, взаєморозуміння, взаємопідтримка, і ми ці питання вирішуємо на протязі багатьох років. Тому оці звинувачення, що ми не туди йдемо, не те робимо, це вже кожного своя думка. Ви свою думку висловили. Я думаю, що і бердичівляни висловлять свою думку. І мені дуже вчора сподобалося, коли була дискусія по телебаченню, я дивилися два міські голови, один з Донецька, а другий з Івано-Франківська. І хто уважно слухав, і що сказав на завершення міський голова Івано-Франківська. Подивіться, будь ласка, включіть телебачення, зайдіть в інтернет, подивіться, які він слова сказав. Стосовно розуму, а я скажу по бердичівській мудрості, щоб нам вистачило, і далі, далі, далі. Послухайте ті слова, що сказав керівник обласного центру Західного регіону.
Тому я всіх вітаю з сьогоднішнім святом Дня Української армії. Значить, я всіх вітаю з наступаючим Днем місцевого самоврядування. Бажаю всім здоров'я, мудрості і виваженості в прийнятті рішень. Я переконаний, що з часом пройде час і оцінка кожному із нас буде дана в діях, поступках, але не по заявам і не виступам, а по конкретним ділам, в тому числі і кожного з нас, сидящих в цьому залі. Я переконаний, що бердичівський народ мудрий, і він нас зрозуміє в прийнятті такого рішення. Дякую за увагу. На цьому етапі Бердичівська рада оголошується закритою.